Гей, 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 будьмо! Гей, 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 будьмо! Гей, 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 будьмо! Там на горі, на маківці, там, де б'ються січові стрільці, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. Наша сотня вже готова, під'їжджає до Києва. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. До вагону посідали і так собі заспівали. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права.
Товариство пошуку жертв війни "Пам'ять" та боївка "Скварява" запровадили патріотичну традицію для відзначення річниці створення УПА. Це мото-марш, яка уже поширилася на два райони – Золочівський та Буський. З нагоди 71-ї річниці створення УПА учасники мотомаршу під патріотичні пісні їхали за маршрутом: Скварява, Острівчик Пильний, Петрячі, Красне, Буськ, Бортків, Вільшаниця, Золочів, Почапи, Гончарівка, Скварява. Кожен учасник мотомаршу мав на своєму транспорті закріплений синьо-жовтий або червоно-чорний прапор. По дорозі учасники у різних населених пунктах вклонилися могилам та пам'ятним знакам воякам УПА. Зокрема, у Красному поклали свічки до могили командувача Української повстанської армії Василя Кука, а у Золочеві – до хреста борцям за волю України.
А в Кийові злота брама, на тій брамі синя-жовта фана. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. А ми, хлопці, як ті перла, заспіваєм «Ще не вмерла». Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права.
Йдуть до бою, ще й співають, і зі співом помирають. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. Гей, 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 будьмо! Гей, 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 будьмо! Гей, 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 будьмо! Україно, рідна мати, ми тя будем шанувати. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рівні права. Гей!
Щорічно ми проводимо такий марш подяки воїнам УПА на Покрови, щоб молодь пам'ятала своїх героїв і не забувала. Там того року ми зібрали 24 учасники мотомаршу. Цього року згодилося з нами поїхати в мотомарш більше 50.